Дорогі брати і сестри, учора я мав приємність зустрітися з вами, а сьогодні наша радість є більшою, бо ми зібралися на Євхаристію у День Господній. Ви семінаристи, новіці, молоді люди, які стали на дорогу покликання та приїхали із усіх куточків світу. Ви представляєте молодь церкви. Якщо церква є нареченою Христа, то ви в певному моменті представляєте момент заручин, весну покликання, період відкриттів, оцінювання і формації. Це надзвичайно прекрасний період, коли закладаються основи на майбутнє. Дякую, що завітали. Сьогоднішнє слово Боже говорить нам про місію. Звідки походить місія? Відповідь проста. Вона бере початок із покликання із Господнього заклику, і коли він кличе людей, то чинить це, маючи на думці послати їх у світ. Проте, як має жити людина, яку послано у світ, якими є орієнтири для християнської місії. Прослухані нами читання дають нам три орієнтири: радість утіхи, хрест і молитву. Перший елемент це радість утіхи. Пророк Ісая звертається до народу, який пройшов темний період заслання. Дуже складне випробування, однак тепер для Єрусалима настав час утіхи. Смуток і страх повинні поступитися місцем радості. Радуйтеся і веселіться, возрадуйтеся з ним радістю, говорить пророк. Це велике запрошення до радості. Чому з якої причини? Тому що Господь виллів на святе місто та його мешканців потік утіхи. Материнської ніжності. Ви звідти будете усмоктувати і вас носитимуть при боці, і на колінах вас будуть голубити. Як утішає когось рідна мати, так я буду вас утішати. Кожен християнин, а особливо ми з вами, покликаний бути носієм цього послання надії, яке приносить заспокоєння і радість, Божу втіху, Його ніжність спрямовану на всіх. Проте, якщо ми спершу відчуємо радість від Його потішання, від Його любові, то потім зможемо донести цю радість іншим, якщо ми хочемо, аби наша місія була плідною. Для нас важливо відчути Божу втіху та передати її іншим. Запрошення Ісаї повинно відлувати в наших серцях. Утіште, утіште народ мій, І воно має провадити нас до місії. Звісно, сьогодні люди потребують слів, але ще більше вони потребують нашого свідчення про милосердя і ніжність Господа, що зігріває серце, розпалює надію та спрямовує людей на добро. Яка ж це радість нести Божу втіху іншим? другим орієнтиром місії є Хрест Ісуса Христа. Святий Павло пише в посланні до Галатів: я не став би хвалитися нічим іншим, як тільки Христом Господа нашого Ісуса Христа. Він говорить про рани Ісуса, тобто про рани розіп'ятого Господа. Як про прикмету, характерний знак свого життя, як апостола Євангелія у своєму служінні Павло досвідчив страждання, слабкість і невдачу, але також радість і втіху. Це пасхальна тайна Ісуса, тайна смерті і воскресіння, Святий Павло отримав частку у Його воскресінні, у Його перемозі саме завдяки тому, що пішов за Ісусом аж до смерті. Нелора у часи темряви і випробувань уже присутні і відчутні проблиски світла і спасіння. Пасхальна тайна є живим серцем місії церкви. Якщо ми будемо перебувати в цій тайні, то будемо захищені як від мирського і зарозумілого сприйняття місії, так і від зневіри, до якої нас можуть призвести випробування і невдачі. Плітність проголошення Євангелія вимірюється не успіхом чи невдачею за критеріями людської оцінки, а тим наскільки людина прийняла логіку Христа Ісуса, тобто логіку виходу за межі себе та самопожертви, логіку любові, логіка дела Саме Хрест, хрест, який завжди поряд із Христом. Хрест, який завжди поряд із Христом, гарантує плідність нашої місії. І саме через Хрест, який є найвищим виявом милосердя і любові. Ми відродилися як нове творіння. Нарешті третій елемент це молитва. У Євангелії ми чули, тож благайте господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива. Робітників жнив не обирають шляхом рекламних кампаній чи закликів про допомогу і благодійність. Це Бог їх обирає і посилає. Тому тут важлива молитва. Як часто повторював Бенедикт XVI, церква належить не нам, а Богові. Pensiamo che sia nostra. eh? Facciamo lei Qualcosa ci viene in mente. No, non è nostra. Церква належить не нам, а Богові. Нива, яку треба обробляти, належить йому. Отож, місія перед усім пов'язана з благодаттю. І якщо апостол народився з молитви, то знаходить у ній світло і силу для своєї діяльності. Справді, наша місія припиняє приносити плоди та згасає тої ж миті, коли переривається зв'язок із її джерелом, із Господом. Дорогі семінаристи, дорогі новіці, дорога молоде, яка розпізнає своє покликання. Uno di voi, uno dei vostri formatori, mi diceva l'altro giorno, Evangelisse non fui a noi. L'Evangelizzazione si disnuzia una collina. Євангелізація здійснюється на колінах. Завжди будьте людьми молитви. Без постійного зв'язку із Богом, місія перетворюється на роботу. Ризик надмірних діяльностей і покладання на структури лишається для нас постійною загрозою. Якщо ми поглянемо на Ісуса, то побачимо, що, перш ніж ухвалити якесь важливе рішення. Або перед важливою подією, він зосереджувався у глибокій. І тривалій молитві акенельворликаймо контемплятивний спосіб життя навіть у вирі наших нагальних і невідкладних обов'язків. і що більше місія закликає вас виходити на узбіччя існування, то ближче дозволяйте своєму серцю єднатися з Ісусовим серцем, сповненим милосердя й любові. саме в цьому полягає таємниця плідності учня Господнього. Ісус посилає своїх послідовників у світ без торби палиці і взуття. Ані численність осіб, ані престиж установи, ані велика кількість доступних ресурсів не є запорукою успішного поширення Євангелія. Натомість тут головне, аби ми були просякнуті любов'ю Христовою. аби дозволили Святому Духові вести нас та прищепити своє життя. До дерева життя, яким є Хрест Господній. Дорогі друзі, з великою довірою я доручаю вас заступництво Пресвятої Діви Марії, вона є матір'ю, яка допомагає нам вільно і безстрашно приймати життєві рішення нехай вона допомагає вам свідчити про радість від Божої втіхи дотримуватися логіки хресної любові і дедалі поглиблювати вашу єдність із Господом. Тоді ваші життя будуть повними сенсу та плідними. Амінь.